У Млинові водій в п'яному угарі переїхав маму з дитиною. На своєму мерседесі він на шаленій швидкості влетів в жінку, що курсувала з велосипедом. Їй 24 роки, дитині 3. Обоє через удар автомобіля отримали травми. У важчому стані нині перебуває малюк. У нього закрита черепно-мозкова травма, численні забої голови. Хлопчик у дитячому відділенні Млинівської центральної районної лікарні. У той же день в Олександрії сталося ДТП із летальним наслідком.
На автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів 22-річний водій автомобіля «Ауді», житель села Біла Криниця, рухаючись з обласного центру у напрямку Костополя, здійснив наїзд на пішохода, який, зі слів водія, раптово з'явився на проїзній частині.
Через півтори години того ж вечора у селі Вичавки Демидівського району сталася аварія за схожим сценарієм. Пішохід після наїзду авто помер в реанімації. Людині було 52 роки. А в Корецькому районі біля села Бриків не розминулися вантажівка і гужова підвода. Львівський водій фури, якому 35 років, не розминувся на Київ-Чоп із підводою. Пенсіонер, якому було 64 роки, від отриманих травм загинув на місці. Його односельчанин, 35-річний погонич, отримав незначні тілесні ушкодження.
За усіма фактами дорожньо-транспортних пригод, які сталися, відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.